Розкажу всю передісторію. Я вже мав причіп, до речі, другий. Один в мене вкрали.
Да?
Та, до речі. І в мене е, ідея фікс в першу чергу виникла. Буду я до свого старого причепа ліпити оці, <laughs> оці коротше, перила. Та, сам причіп дуже класний. Я вже, він хоча б ще не готовий, але я вже, я вже дивлюся, та, і вже така класна штука.
Ти вже облизуєшся.
По-перше, якісна.
Зробили ми маленький лайфхак. Зняли кронштейн з крила пластикового, встановили його, тому що він кріпиться разом з ресорою. Коли перекинули на колеса, в першу чергу треба зараз виставляти борти. Скріплення звичайних стопів іде на байонет. Ось, ось так воно виглядає. Є, все чотенько. Гальма є.
Однозначно рекомендую Василя, він все зробить за вас, і от в такому вигляді ви отримаєте готовий результат, і я думаю, будете цим цілком задоволені.
Вітаю, мене звати Василь, я займаюся оцинкованими причепами Урса, консультую та продаю по всій Україні. Я зараз зі своїм замовником Русланом приїхали зібрати причіп модель Оптіма два з половиною на метр двадцять п'ять. Покажу коротко весь процес по зборці. Якщо вас цікавить придбати причіп, будь ласка, по ось цих телефонах пишіть або телефонуйте краще навіть, зможу вас якісно проконсультувати. І ви зможете придбати такий самий чудовий оцинкований причіп Урса. Робота кипить, Руслан вже працює, я теж виставив балку, постав... зараз кріпимо дишло.
Але все-таки ті колеса не, не, не пасують до того нового прицепу. Треба, треба буде їх почистити, та й...
У нас пауза на, на чай.
Ой, смачний чай. Такий, такий, такий чай, ну, хіба в Карпатському регіоні десь можна попробувати, або, або у Василя.
Давай ще наливаю, у мене багато. У нас маленький трабл, загубився тент і загубилася коробка з проводкою.
Ну.
Поки робимо ходову, ну майже зробили її, вип'ємо чаю, бо вже трошки схарились. Ще їздили за колесами.
<laughs> Та, бо спонтанно сьогодні домовились про зустріч.
Ну,
Mm. Тент електрика то тимчасове явище. То все вирішується.
зробимо. Руслан, як ти на мене попав?
Ой, е- розкажу всю передісторію. Е- я вже мав причіп, до речі, другий. Один в мене вкрали. Е- та, до речі, <coughs> у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Да?
Я ним буквально два місяці прокористувався. І в мене його вкрали з мотоблоком разом. Ага. <coughs> Ну, менше з тим, то таке. От, а потім я собі купив другий вже причіп вже в двадцятому чи двадцять першому, в двадцять першому році.
Угу.
Е, металевий, ну, фірму, напевно, не, не варто називати. А звичайний металевий причіп, е, фарбований.
Порошкова фарба.
Фо, та, порошкова фарба. Е, ось. І я ним користувався. Він мене фактично влаштовував всьому. Але <coughs> коли ти користуєшся якоюсь річчю, перевозиш той чи інший вантаж, тобі завжди чогось бракує. Як закріпити той вантаж, як його роз, правильно розформувати на платформі причіпа, і то і інше, так?
Угу.
І я дійшов до того, що мені треба, типу, щось е, придумати, якісь інші кріплення. Я почав, е, де брати інформацію? Та в Ютубі, інше, <laughs> інакше немає де. Попав на відео Василя, і це, і мені сподобався оцей причіп Урса з бакелітовими бортами і з, з тими верхніми перилами, чи як вони правильно називають, ну просто бомбезна штука.
Трубками квадратними. Ну, воно йде, це опція по замовчуванню.
Це супер. І в мене...
Бо іноді в виробників є таке, що це додаткові борти, просто ти за це платиш.
Ну, та, та. І в мене е, ідея фікс в першу чергу <laughs> виникла, буду я до свого старого причепа ліпити оці, <laughs> оці, коротше, перила.
Угу.
Походив, покрутив, подивився, блін, ну фігня получиться повна, думаю. Ні, треба багато що переробляти. Коротше, вирішив я... А, плюс ще в тому старому причепі е, дуже сильно прогнулось дно, е, ну, насамперед через те, що дуже е, велика відстань була перемичок одна від другої.
Угу.
Фактично я там на ньому якісь е, тонажі великі не возив, та, але там ну, триста-п'ятсот кілограм було. І <clears throat> воно прогнулося вже настільки, що деколи ти їдеш і думаєш, боже, відпаде, не відпаде, доїду, не доїду, але вроді все окей було. От, і одним словом, е, я думав міняти ще е, <coughs> дно в причепі на бакалітову фанеру, знову ж таки. Одним словом, я коли то все почав рахувати, почав рахувати, скільки мені треба грошей вкласти. Особистого часу, думаю, та плюну я, продам старий причіп, докладу <laughs> пару гривень і е, куплю е, то, то, що мені потрібно, та, ну, для, для користування.
Так.
Василь шикарно подає інформацію, е, абсолютно все, все чітко, все доступно, там, до таких дрібниць, що фактично ну, нема до чого придертися.
Дякую, стараюсь.
Коли ти вже до Василя дзвониш, ну, ти тільки узгоджуєш там то чи інше, ну і він, звичайно, може підказати, там, що вартує добрати, докомплектувати, там, які нюанси можуть бути і так далі. <coughs> Ну, рекомендую прислухатись, дуже толковий чоловік.
Навіть якщо вони, ви не зі Львова.
Ага, так.
<laughs> Особливо.
От, та й все, і замовили, ну, замовив Василя причіп, приїхав, от сьогодні пробуємо скласти. В принципі, вже нам трохи виходить. От, втомилися, п'ємо чай. І, і далі будемо працювати, далі складати, крутити гайки.
Тащимося. Все по феншую.
Ага. <laughs> Та, погода добра, дощ не падає.
Соплі не лізуть.
<laughs> Та, сам причіп дуже класний. Я вже, він хоча б ще не готовий, але я вже, я вже дивлюся, та, і вже така класна штука.
Ти вже облизуєшся.
По-перше, якісна. По-друге, ну, це відчувається, що він міцний. Е, ну, шикарно. А ще, слава Богу, що нам колеса влізли. Ми, ми, я щось таке вигадав, коротше, трошки не ті колеса купив. Ну, я їх не купляв, я їх мав фактично старі, та? <coughs> От, але такий розмір коліс трохи він <laughs> великоватий. Але,
Ну, ми зато поміняли з тобою крила на більше, так що воно з тими крильми буде досить так порядно дивитися, і ти зато не будеш з ними хвилюватися, що вони в тебе не стягнуть від вантажу.
ну та. Сам раз. Та.
Але я думаю, ти більше то не будеш возити, певно.
Ні, а що мені тут возити? Куди ти?
В коментарях це я звертаюся до своїх глядачів. Дехто писав, що шви не зачищені. Роман Власник Урси, він каже, що спеціально шви не зачищаються, щоб не порушувати їхній міцність.
Міцність.
Тобто так само, наприклад, прицепи, які робляться в Німеччині, ті ж самі, вони не зачищають шви. І плюс є тут ще отвори дренажні всередині, тому що коли робиться гаряче оцинкування, то цинк заходить, коли опускається ця рама в ванну цинкову, то цинк заходить і всередину самих оцих труб, самого каркасу.
Ну, так, так я не... Та, ну, а я, в принципі, не розумію, для чого зачищати ті, ті шви, ну, типу, до, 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 до ідеалу.
Ну, хтось хоче красоти, іноді
Це не мебель в, там, в будинок, в квартиру, та, то я, ну, з одного боку, це зрозуміло. <coughs> А це є робочий інструмент, скажімо так, що воно ні на швидкість не впливає, а то, що Роман залишає навпаки, що воно було міцніше, я думаю, це навпаки плюс, а не цей, а не, не, мінус, не мінусів шукати, що там щось не зачищено. Ну, я кажу, хто не мав причіпа, походіть спочатку, подивіться, що пропонується на ринку, а <laughs> потім робіть висновки. Я думаю, кращого ви не, не знайдете. За ті кошти, не знаю, можливо, там пригнати за кордону щось та...
за кордону там цінник зразу буде на штуку більше.
Та, та, там, там і цінник, там і, боже, болю на голову скільки.
Ну, розмитнити.
Та, ну, це...
І ще буває таке, то, що я помітив, але це таке виробничий процес. Мається на увазі, от борти, коли оцинкуються, в ванну опускаються, вони прив'язуються до стальної проволоки. І в місці, де стикується проволока з рамою, наприклад, борта, там цинк налипає і є там залишки цинку. То ви можете акуратно просто його зачистити. Чим в ідеалі зачищати, мабуть, напільником буде запиватися, мабуть, напільник.
Може, якогось папером наждачним, я не знаю.
Ну, там буває такі от гостренькі, але його реально зачищати варто, щоб там не, не цеплятись до нього випадково рукою, не поранити ще, щоб одяг не, не, не стягнути. То то можна поправити акуратно, щоб цинк не збивати. А так на те можна не зважати, все решта.
Однозначно. Однозначно погоджую. Дуже класна річ. <laughs> Я ще не користувався, але я вже бачу, вже кайфую.
Тебе яка машина буде дизель тягати?
Е, та, в мене Renault Duster, е, та, один і п'ять дизель.
А, ну то зашибись, один і п'ять.
Та. Ну, хоча, чесно кажучи, трошки мало того двигуна є. Е, от. Ну, але якщо там не грузити, як ти вже казав, то нам та.
Та ти потягнеш. Я бензино, бензиновою тягав, один і шість в мене дача була, я тону, більше тони брав цегли.
М? Та.
Ну, це, звісно, не дуже <laughs> класно, певно, для машини.
Та, та.
Але вона тягнула.
Я на цьому старому причепі своєму тягнув найбільше вагу, це вісімсот кілограмів було. Це я е, чомусь е, чоловік, який на, навантажував цей щебень, так сипнув від, від щирого серця.
Ага.
Я, я казав п'ятсот-шістсот кілограмів, а він так шурнув, то вже і не скидати було, бо дурня повна, та вже так волочив.
Ну,
Ну, правда, недалеко, десь тридцять-сорок кілометрів, не більше їхав. От, і...
ти плануєш сипучі якісь возити?
Е, в принципі, та, бо я хоч...
На майбутнє просто, що я чого питав, будеш щось будувати?
Угу.
Ну, а ну зашибісь.
Е, ремонт робити, типу, там, та.
Цей, зараз просто розроблені домкрати фірмові урсівські, там сто п'ятдесят штук нароблено болванок, мається на увазі заготовок, і вони будуть піднімати більше тони, тобто на дишло буде ставитись, досить надійна буде штука, потім зможеш дозамовити, бо я так само багатьох своїх замовників попереджаю про це, щоб потім Поставити собі такий апарат.
Угу. Угу. Дозамовлю, та.
Це тільки тих стосується, хто собі буде суміші якісь возити.
Угу.
Чи зерно якесь, чи пісок.
З іншого боку, ти ніколи е, не, не знаєш, що тобі доведеться завести. Припустимо, чи якомусь там другу знайомому хтось попросить. Ну, не відмовить ж людині, та?
Ну так, так.
<laughs> Йому треба буде. А в принципі, е, воно ж там недороге буде, що там думаю.
Дві тисячі.
Ну, то що це, типу, є за...
Дві тисячі.
Якщо...
Ну, прибли... плюс-мінус дві тисячі.
Ну.
Романа запитував, він орієнтував. Вони зроблять ролик, певно, як завжди, бо мені Роман казав по телефону, що вони робили експеримент. Четверо людей, чоловіків дорослих, ставали в причіп на передній борт, і той механізм піднімав чотирьох одночасно.
Угу.
Тобто він так нормально роз...
Mm. Ну.
буде розрах... розрахований на нормальну вагу, щоб підняти.
На вагу, та.
Бо до цього ми використовували під жигульовський домкрат. Можна купити там кронштейни за триста п'ятдесят гривень і жигульовський домкрат собі притарабанити. Але воно не так, він не такий просто надійний буде. От і все. Він там піднімає кілограм десь п'ятсот сімсот приблизно. Поставили втулочку. Ось. Ціленький, все файно, клас.
Класно хаті зробили так, як треба.
Да, да, в шахматному порядку. Бачимо вісім такелажних петель. Руслан захотів, щоб їх розбити в шахматному порядку. Зробили ми маленький лайфхак, я так не робив раніше. Зняли кронштейн з крила пластикового, встановили його, тому що він кріпиться разом з ресорою кнот. І тепер, відповідно, ми коли будемо вже кріпити крило, то просто прикрутимо до цього кронштейна і буде вже набагато легше його виставляти.
Підкатне класне, що воно е, в мене було в попередньому причепі, е, типу на е, надування повітрям.
Вище чуть-чуть. А, е, да?
Е, та. І воно вроді класно, воно, воно непогано їде.
Поправ, поправ, будь ласка.
Та?
Угу.
Без, ну, це без питань.
Так.
Але я замучився кожен раз, коли я, припустимо, причіп в мене стоїть тиждень. Я не знаю, чи це, та, чи це в мене такий випадок просто був, чи, чи, цей, чи це е, <coughs> такі колеса.
Пускало? Не прикольно.
І воно просто відпускало. І ще один момент, воно е, зламалося на самій осі. Е, сама, сама, ця, сама е, диск цього колеса, він чуть-чуть підтріснув, і колесо, відповідно, вже стояло е, нерівно.
Прям так.
І дуже було не, незручно користуватися таким. О, це класна штука, мені подобається.
І то, що я на твоєму причепі бачив, то в тебе прицепне було слабеньке на сімсот п'ятдесят кілограм.
Угу.
Ну, типу, ти, ми поставили більш міцніше.
Так.
Так. Поставили раз, і я думаю, ми забудемо про це питання на довгі роки користування.
Дай Боже. Коли перекинули на колеса, в першу чергу треба зараз виставляти борти, а далі все решта, крила, підніжки. Тому що якщо ви зараз поставите крила, у нас борти бокові мають кріпитися на болти, три довгих болти. Ось один тут отвір, потім, певно, буде тут отвір, і ось на краю тут. Якщо ми зараз поставимо крила, то буде трохи не з руки. Тому це треба вважати. А, і до речі, зараз підніжки поставимо також, і тоді він у нас не буде завалюватись. Так що давай першим ділом будемо зараз підніжки ставити. Да, бери два тих кронштейна.
Супер! Там був якийсь е, один момент, я пригадую. А, це тільки був момент е, з стороною їх монтування, коли замовляють оці дуги захисні, правда?
Ага.
Та, тому треба тоді зважати. А так, то воно би на любу сторону, в принципі, кріпиться.
Е, зараз я ска... У нас дуг підніжок немає, у нас тільки опорні стійки, так що тут нормально.
Угу. Так. Е,
Я думаю, що треба, дивись, рекомендую так, як воно буде закручуватись, то, наприклад, ось так ми можемо ставити, щоб ручка туди поверталась, щоб не цепляла, типу, ось так.
угу, угу. Все, працює.
Да, я туди йду. Зараз наживляємо, потім зафіксуємо. А і після цього будемо розпаковувати борти вже. Про це я вам говорив, коли про проволоку казав, що прив'язують. Оце можна зачищати, якщо вас воно не напрягає, можете і не, захи... не зачищати. Це сам цинк. Тому що він, коли контактував з проволокою, то відповідно наварився, якби напаявся. Це в свій час, як ніколи не міг подумати, що я буду займатися балконами і вікнами, реально. Бо я гуманітарій, які там в біса вікна, бляха, і монтажники.
Ремонтні роботи. Ну,
Але ми робили балкони під ключ.
я, я взагалі по спеціальності бармен-офіціант, навіть п'ятого розряду, тобто високого.
Круто, круто.
Та, е, реально я працював е, дов, довший час, ну як довший, десь роки, напевно, чотири в закладах харчування.
Ага.
От. Але потім якось вдарився в іншу тему, в туризм та й.
Та й слава Богу.
Та й слава Богу, так.
Я гайки туди ставив. Ну, якщо так зробив.
Блін, логічно.
Ні, нічого, можеш туди кинути її.
Логічно. А я вже, напевно, не витягну, та.
Чого? Витягнеш.
Витягну?
Витягнеш. Бо тут зажав.
Ой.
Та нічого, я просто не проконтролив.
Бачиш, тому, тому кажу. Добре, що ти є, що можеш підсказати. І це супер. Є моменти, нюанси.
Да, все-таки. Просто я пам'ятаю, коли я перший причіп свій збирав з однокласником, ще якраз ніяк не можу то відео змонтувати. Ну, то, то було тяжко.
Ні, то воно так здається.
Все робилося методом втика.
Це так здається, що воно, типу, як е, цей.
Проб і помилок.
Ну, але будемо говорити, що не помиляється тільки той, хто нічого не робить.
І оце відкручуй.
Добре.
А ні, ось от, бачиш, якраз туди дивиться і буде нормально по ходу руху.
Та, та.
Буде файно. Як в тебе?
Ну, та.
Стає? А ну, засовуй до кінця. До кінця сади його. Стоп. У нас бокові борти бакелітові трішки насідають на підлогу, буквально на міліметр. Фанера ось ця лягає на цю. Відповідно, я зараз буду направляти ножиком і буду защолкувати. Але перед тим є в нас ось ці довгі тонкі болти, які тримають бокову, боковий борт до платформи. Їх в даній моделі три штуки. То ми чуть-чуть перед цим розширили отвори. Зараз вони ніби сідають нормально. Через то будемо зараз защолкувати борт і зразу будемо закручувати ті болти довгі. Бо якщо ви защолкнете спочатку довгий борт, а потім будете вкладати ось ці довгі болти, то буває таке, що там міліметр якийсь не попадає і болт не сідає в своє посадкове місце. Відповідно, треба просверлювати, розширяти трохи. А розширити то складно, коли вже борт стоїть. Особливо, наприклад, коли колесо чи крило стоїть. Так, ви в нас бачите, зараз ні колеса, ну, крила ми ще не поставили.
Зараз я поможу. Як кажуть в народі, перемагає той, хто йде до кінця.
Ну да. <laughs> Треба надавити на борт.
Що, будемо перевертати назад?
Все, зайшло, зайшло. Трішки тут намочив, щоб було легше тертя, щоб не псувати плиту. Важливий момент по пластикових крилах. Руслан поставив свої колеса чотирнадцять від Фіата. чотирнадцять сто вісімдесят п'ять на сімдесят. Так вони досить жирно виглядають. Зимова гума. От у мене слово паразит жирно. В чому тут фішка? Прикол в тому, що ми бачимо кронштейн в п'ятнадцять, тут п'ятнадцять крила пластикові. Кронштейн треба окремо кріпити до рами. Коли у вас ідуть пластикові крила базові тринадцять, то оцей якраз кронштейн кріпиться на цей болт, який тримає ресору. Але якщо в нас іде крило на п'ятнадцять, воно більше, відповідно, треба робити отвір або відразу замовляти крило на п'ятнадцять. І тоді буде ось так кріпитися. Бо в нас тут засада була з крилами, ми їх дозамовляли і міняли. Руслан не уточнив при замовленні, які в нього будуть, і я щось не запитав його. І нам довелось в процесі, поки причеп чекав на делівері, то нам прислали нові крила на п'ятнадцять, а ті тринадцятки ми відправили назад. Ну і відповідно тут теж отак кріпиться кронштейн.
І виходить, якщо ми так дивимося, то ніби колесо не по центру, але справа в тім, що в нас плаваюча ресора, і коли причіп будемо ми навантажувати, то відповідно він по діагоналі вверх, ось так, колесо буде рухатися. Відповідно, зміщатися буде на десять-одинадцять годин. Скріплення звичайних стопів іде на байонет. Ось, ось так воно виглядає. І ось так сюди треба вкладати. Там є чітко своє посадкове гніздо. По-іншому ви його просто не посадите. І плюс ось цей синій провід, це йде на масу. Там ще є додаткова гаєчка на десять, на десять. Ви прикручуєте. Ось так зафіксували проводку ззаді. Доводиться це робити під причепом, так як вона випадково попала на інше відділення разом з тентом. Але це не проблема. Ми зараз його це допрацьовуємо. Далі ведемо проводку ось по цим таких кріпленням для проводки. Вперед до дишла. Аварійка? Є, все чотенько. Гальма є. Добрий вечір. Ми закінчили причіп. Єдине, не зібрали, не поставили тент, бо вже не встигаємо. Руслан його поставить, збере вдома, деякі покращення зробить.
Щоб ви спали спокійно, однозначно рекомендую Василя, він все зробить за вас, і от в такому вигляді ви отримаєте готовий результат, і я думаю, будете цим цілком задоволені.
Так, як один із моїх клієнтів, Юрій зі Львова, він, наприклад, покращення зробив самого каркасу. Ось вкладаю фотку. Тобі слово. Я стомився.
Ой, я зрозумів, так, ми досить добре сьогодні попрацювали, плідно, перебороли всі якісь негаразди, які могли тільки бути, але їх було досить мінімально, так що я дуже задоволений. Е, хочу порекомендувати людям Василя, е, щоб вони обов'язково зверталися, хто хоче зекономити свій час, свої нерви, тобто не перейматися за доставку цього причіпа, не думати, як там він приїхав, не приїхав. Тобто,
Це якщо ви з, зі Львова, але якщо ви не зі Львова, це не має значення.
ага.
Такий же причіп вам приїде на делівері, і ви по моїх відео, яких досить багато на моєму ютуб-каналі, по причепах, як їх збирати, на що звертати увагу, різні їхні комплектації, ви без проблем такий причіп самі зберете в себе вдома чи на делівері і будете точно таке ж саме мати. Дякую, що довірився.
Щиро дякую.
<laughs> Дякую.
Та сто відсотків це. Я абсолютно не шкодую.
Все.
Абсолютно щиро дякую.
Дякую. Все, замовляйте, телефонуйте. Прошу телефонувати до мене, я вам надам якісну консультацію. Зможу порекомендувати найкращий для вас варіант.
І по розмірах, і по комплектації, тому що дуже сильно вартість залежить від комплектації. Причіп, наприклад, в базовій комплектації ось такий ось два з половиною на метр двадцять п'ять, він коштує сорок одну тисячу чотириста, але його можна так прокачати, що ще додається тисяч п'ятнадцять додатково. То все залежить від того, яку ви захочете ставити світотехніку. Плюс тент без тенту. Чи хочете ви посилити балку, ресори, додатково поставити металеві крила, чи ріжки стопи, чи дуги підніжки. Це все впливає на вартість. Прошу телефонувати, я завжди на зв'язку і зможу допомогти придбати такий причіп. З мене презент. Бувайте здорові!